І ось він, довгоочікуваний третій випуск Fuel – знайомство із документацією даного проекту. Привіт, любі підписники, з вами на зв'язку Mr.Atlant, головний спікер цього каналу. Сьогодні ми продовжимо вивчати детально найшвидший та безпечний модульний рівень виконання. Гадаю, ви вже зрозуміли, що це Fuel. Огляд документації Fuel. Даний тип відео статті стане в пригоді розробникам та не тільки, тому поїхали. Що таке Fuel? Найшвидший рівень виконання для модульних блокчейнів, як повідомляє команда. Не для кого не секрет, що блокчейни відходять від монолітного дизайну, де консенсус, доступність даних і виконання тісно пов'язані, до модульного, де виконання відокремлене від доступності даних і консенсусу, наприклад, завтрашній Ethereum 2 або та ж сама Celestia. Виходячи з вищесказаного, даний поділ дозволяє спеціалізувати базовий рівень заново. Виходячи з вищесказаного, даний поділ дозволяє спеціалізувати базовий рівень, забезпечуючи значне збільшення пропускної здатності. В свою чергу, команда Fuel створює найшвидший рівень виконання для модульного стеку блокчейну. Огляд порталу для розробників, документація. Перейдемо за ось цим посиланням. Що ми бачимо? Відразу нас зустрічають блоки інформації, які є структуровані та логічно поділені на підзаголовки, а саме Get Started, Libraries, Books, References, які ми проаналізуємо одним за одним та звернемо пристальну увагу на кожен із пунктів. Отож, примітка, портал Fuel документації. Ласкаво просимо на портал документації для створення програм за допомогою Fuel. Цей портал містить документацію про мову Sway і містить конкретні приклади, які демонструють, як можна використовувати Sway. Отож, почати. Даний розділ описує посібники, які стануть вам в пригоді та допоможуть вам почати будувати на Fuel. А якщо більш детально, то ви знайдете відповіді на такі питання, як перше, як установити та використовувати інструментарій на Fuel, і друге, як написати перші смарт-контракти в Sway. Зараз я озвучу даний перелік посібників, отож посібники. Installation Guide. Посібник із встановлення інструментарію Fuel і налаштування вашого першого проекту. Другий. Developer Quick Start. Посібник із написання контрактів, розгортання на Fuel і створення інтерфейсу. 3. TypeScript SDK. Посібник із використання TypeScript для компіляції, розгортання та тестування смарт-контрактів на Fuel. Четверте. Rust SDK. Посібник із використання Rust для комунікації, компіляції, розгортання та тестування смарт-контрактів на Fuel. І п'ятий — це GraphQL API. Посібник із використання API Fuel GraphQL для запитів до блокчейну Fuel. Отож, їдемо далі. Бібліотеки. У цьому розділі ви знайдете приклад програмного коду та огляд доступних бібліотек, а саме Перше — це Sway Examples, колекція прикладів реалізації смарт-контрактів Sway. Друге — це Sway Libraries, репозиторій бібліотек, які не є частиною стандартної бібліотеки. І третє — це Standard Library, офіційна стандартна бібліотека для Sway. Отож, їдемо далі, це документація. А починаючи з цього розділу вже йдуть набагато і набагато глибші знання, як працює Fuel. Колекція книг складається із наступних посібників: це Fuel Book, це книга, яка пояснює про всі аспекти палива. Друге — це Sway Book, книга про Sway, мову програмування смарт-контрактів. Третє — це Fuel Lab Book, книжка про Fuel Lab, це пакетний менеджер, власне, з офіційних каналів випуску. Четверте — це Wallet Book, це книга про розширення гаманця Fuel. П'яте — це Indexer Book, книга про індексатор Fuel. І шосте — це Rust Book, вступна книга про Rust. І на додачу нам пропонують додаткову літературу, цей розділ так і називається «Список літератури». Ці посібники будуть корисні тим розробникам та технічним читачам, які знаються на Fuel мережі. Книги включають в себе Fuel Specifications. У цій книзі описується протокол Fuel, включаючи віртуальну машину Fuel. Sway Reference. Ця книга є основним довідником для мови програмування Sway. Force Reference – довідник для Force менеджера оркестратора. І Contribution Guide – посібник щодо того, як зробити внесок у вплив за стандартами внеску RFC. Отож, підсумок. Безумовно, дана платформа із документацією Fuel є багатою на знання та покроково пояснює різні процеси, які стануть в пригоді розробникам та технічним читачам. Хоч я не являюся розробником, я люблю поглиблюватися у технічні знання, це моє маленьке хобі. Я це і зробив, і мене здивували технічні моменти, якими не могли похвастатися попередники до Fuel. Це унікальний проект, я в цьому впевнився, і з кожним разом все більше, власне, і більше. Ну що ж, на цьому у мене все. Був радий бути вам корисний і бувайте!